Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Давно нас не було, сезон на носі, а ми, як завжди, коротше, нічого не встигаємо. Взялися за все сразу, коротше, зараз розкажемо вам, що ми тут начудили. Робимо навісочку на тракторець з нуля. Таку хорошу, крепку, бо там до цього стояла дитяча і без гідравліки, коротше, рукою піднімали. Ну, фігня то все, так сказати, переходимо на наступний рівень. <laughs> Так, дивіться. Тяги. З чого зроблені? Получається, було дві полоси, зварили їх до кучі. І вийшло у нас зараз так. Толщина ну, 22,4. Ну, таке моцне. Так, дві штуки, дивіться. Шески, яблучка. У нас стоять 20. Як ми їх зробили? А, шарнірна головка називається на 20. Вирізали тут такі, робили ласточкин хвіст, уварювали сюди. Я думаю, хорошо вийшло так. От, будь ласка. Так, далі. Тут у нас вал на 25. Токар нам проточив по кінцях на 20. Хотіли просверлити отвір, щоб зашплінтувати. Не вийшло. Коротше, якийсь кальоний метал попався, на металоломі знайшли. Що токар, коротше, матюкався, поки його проточив, стружка фіолетова. Поробили такі струбки, скажімо так, заглушки. Потім, коли треба, хоча я не знаю, для чого їх знімати, ну, болгарочки сточив і знявся. Так, далі. Розкоси. Розкоси у нас теж ці вуха ми купляли. Всі чотири. Це з уголка зварили. То все, дивіться, все одним пальчиком регулюється, все чітко. У верхніх рычагах, у верхніх, теж уварили на 14 оці шарнірні головки на 14. Отут у нас шарики. Тобто навісочка регулюється, грає, все як должно бути. Рішили зробити раз і чітко. Так, далі. Тут у нас підйомний вал. Коротше, вал на 28 плюс з цієї сторони ми його, получається, сантиметровим металом 10 мм усилили сюди. Плюс тут зварили отакий квадрат. Ну, ще далі плануємо і сюди зашити, щоб було красиво, повністю так квадрат. Ну, мені кажеться, його сам Бог не порве, бляха. Сюди толстостенна труба.
Получається, цей вал в трубі толстостенна. Сюди теж з восьмерки поробили отакі шинки. Так, це є. Ну, тут просверлили отвір. Сюди гаєчку приваримо, болтичка будемо закручувати. Тобто заляли масло, раз там змастили і нормально буде. Тут у нас з угольничка 65-й уголок. Ми зварили, виходить, квадрат. І цей квадрат до швеллера. Швеллер у нас 160. Тобто, ну, все потужно. Плюс зробили знизу такі розкоси аж до рами, щоб не рвало нічого. Так, гідроциліндр вже стоїть. Гідроциліндр давно купляли. Так, дивіться, зараз покажу вам, скажете, нормально буде, ненормально. Так, зараз сидіння піднімемо. Дивіться, це мінімальна висота вниз, на яку може опуститися навіска. Навіска, тобто, ну, бачите, да? А тепер дивіться максимальна. Ну, мені кажеться, якщо перестаратися, плуг може дати по горбу. <laughs> Тобто, дивіться, тут висота, ну, добра. Я міряв, виходить, від верха тяги до землі 87 сантиметрів. Так, будь ласка, все входить чітко. Так, далі. А ці розкосики, стяжечки. Бачите, вся навісочка ходить, все як треба. Тобто раз підкрутив. Це, кстати, все теж саморобне, трубку варювали різьби. Бо купили талрепи, а вони з такого, коротше, скажімо так, зроблені, що це капець. Так, от воно, будь ласка, без ніяких зусилій. Зараз все, навеска стягується. Все як должно бути, регулюється. Так, сразу ми сюди вже зробили бачок для гідравліки з огнетушителя на 5 літрів. Нам з головою вистачить. Так, сюди варили, коротше, була стара паяльна лампа, відрізали горлышко від неї, варили сюди заливне. Так, тут у нас буде от подача. Кстати, подача і обратка. Ми все будемо паяти з поліпропілена. Тобто з пластика, все буде з пайки. А понятно, висока, висока частина, там де давлення, то там вже будуть шланги. А ёлки-палки, давай, що вкуси мене. Так, а тут у нас буде подача на НШ. А тут у нас оп, в бардачку і піде вниз. Ну, ми ще не вирішили, напевно, розподілитель буде тут стояти. І воно все тут заховається. Тут у нас обратка. На обратку поставимо фільтра. Так, ну по навісочці вроде все. А, ще замовили, ждемо центрального вінта. Рішив я його сам не робити, так як там, ну, треба і різьби, вали хороші, різьби, це все. І теж ще ески. Сюди ми варимо ще два угольничка, отак. Насверлимо дирок, і в нас буде центральний винт регулюватися, ну, як должно бути. Догружатель буде задньої навісочки.
Поки в дорозі чекаємо на нього. А так уже навісочка, пожалуйста. Мені кажеться, це буде моцно. Йдемте покажу тепер спереді. Так, зробили ми тут привід для НШ насоса. Все теж все поки в роботі. От дивіться, бачите, НШ насос у нас тут. Для нього такий корпус зробили, все через цеп. Не хочете тими ремнями, ті пробуксовки, це все фігня. От, буде цепка у нас натягуватися. Отак. Так, отут у нас вал буде соединяться, теж в токарі треба виточити втулку, і буде соединяться з гранатою. І тут буде повишення оборотів, так як насосу НШ, ну, обороти потрібні нормальні. Далі. І зразу же ж робимо вал відбору потужності. Отут буде стояти шків, двохручейковий профіль Б. І тут буде вал то теж шківом. Буде ремінне сцеплення на вал отбора. Звісно, може показатися, що низьковато буде вал відбору. Ну, по-другому ми не можемо. Там такого наліплено знизу, що тільки тут. Ну, нормально буде, коли вже зробимо, теж покажемо вам відео. Так. Ну, коротше, сезон на носі. У нас нічого не готово. Тут, коротше, паралельно до цього робимо плужка йому двохкорпусного 2 по 22. Отакий плужок робимо. Далі паралельно до цього робимо двохрядну картофелесажалку. Хочемо, коротше, цей год бізнесом зайнятися, пів гектара землі засадимо картошкою. Побачимо, що з цього вийде. Кстати, кому буде інтересно, то будете дивитися, так сказати, на... Ну, щоб не на своїх ошибках. А ми якраз заодно і покажемо, що воно вийде з цього. Можна садити, будуть з цього гроші, не будуть. Так, оце вже сажалочка у нас, скажімо так, рама готова. Привідна ось. Звідси буде йти цеп. А, кстати, ця сажалочка, вона у нас ще й три в одному. Оці передні знімаються, будуть зніматися. І виходить, буде ставати просто окучником для картоплі. Он у нас три окучника сюди буде вставлятися. Надо міждурядку кукурузі зробити, пожалуйста, вставляємо лапи, робимо міждурядку. Покажу одну частину висівного апарата картошки, скажімо так. Це колись була косілка «Заря» мотоблочна. І буде, виходить, картофелесажалка револьверного типу. Тобто сюди буде картошка вставлятися. Отут у нас зірочка, два барабана, два пасажира буде. Колеса крутяться, приводять в рух тарілки. Задача буде, людина тільки ставить сюди картоплю, вона буде доходити сюди, тут буде труба, буде доходити і падати. Ну, по цьому ми вам покажемо далі. Далі буде відео по сажалочці.
Я ж кажу, ще паралельно до цього робимо сепку для борін. Вже пора закривати влагу, а ми ще навіть не орали. <laughs> Нічого, все буде нормально, вспіємо. Так, ну дивіться, будуть питання по навісочці. По тракторцю обзор буде далі, пізніше трошки. Йдемте, я вам ще щось покажу. Напишіть в коментарях, хто догадається, що це за апарат. От, покажи я, будь ласка, з усіх сторін. Що це за апарат і для чого його використовують. Я, кстати, такого в Ютубі ніде не бачив. <laughs> Зліпили ми його, виходить, в своє время за півдня зліпили і вже 3 роки він працює. Ну, так, підсказочка буде. Я думаю, вже одразу здогадаються. Пишіть в коментарях, що це за штука. Кстати, далі десь місяць і побачимо її теж в роботі. Апарата цього. Так, ну все, в принципі, на цьому все. Далі буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.